Автор-упорядник книги Олександр Сич переконує, щоб використовувати націоналізм не лише для захисту держави, але й для її розбудови, треба читати праці тих, хто його творив. Степан Ленкавський, який є автором заповідей українського націоналіста, один з таких.
На початку дев'яностих, в середині слова «здобудеш українську державу, бо згинеш в боротьбі за неї». Ну знав, ну кожен пересічний патріот на вулиці, але ніхто не знав, хто їх написав. І оця вселенська несправедливість мене просто вразила. От я затявся повернути Ленкавського е, до життя, повернути його в українську історію.
Після звільнення з концтабору Аушвіц Ленкавський не повернувся в Україну, але продовжував боротьбу за її незалежність за кордоном, де помер і похований.
Важливо, щоб всі українці, які боролися за українську державність, за утвердження української держави, за здобуття української держави, були знаними, були відомими і щоб вони поверталися в Україну. Коли ми говоримо про Ленкавського, він повернувся завдяки своїм працям.
Дві книги, які презентували у Львові, це перевидання з неопублікованими раніше архівними документами. Всього Олександр Сич видав про Степана Ленкавського три книги і працює ще над двома.